Усім привіт! Мене звати Роман, я автоінструктор. Продовжую серію коротеньких відосів навчальних. І так, машина в нас вже заведена. Розкажу по органам управління. Коробка у нас автоматична. Так, першим ділом, показчики поворотів вмикаються ось так. Лівий вниз, вимкнули. Правий вверх, вимкнули. На деяких німецьких автомобілях є така штука, як коротенький, тобто трошки, три рази він мигає, ось трошки, три рази він мигає, і вимкнути це неможливо. Це для більш досвідчених водіїв, які швидко перелаштовуються. От, тож водії-початківці повинні вмикати з щелчком. От. І також вимикати теж. І майте на увазі, що кермом можна вимкнути показчик. Ось, я його вимкнув. При повороті ліворуч, клац, я його вимкнув. Тож при перелаштуваннях, якщо це буде різке перелаштування, вони можуть вимикатися самі. От, це добре. Якщо не вимкнувся, після перелаштування треба вимкнути самому. А на перехрестях показчики будуть відключатися самостійно. Так, далі. Тут у нас світло. Це вимкнене світло. В мене датчик світла стоїть, тож в основному в авторежимі. Це габарити. Це ближнє світло фар. Якщо включене ближнє світло фар і показчики товкнути від себе, то вімкнеться дальнє світло. Ось воно. Щоб помигати дальнім світлом, потрібно на себе потягнути показчик повороту. Ну, якщо когось пропускає, можна помигати. Також дальнє світло відображається синьою лампочкою на приборній панелі. Також є туманки. Перший щелчок на себе це передні туманки, другий це задні туманки. Якщо ми рухаємося в туман, бажано вімкнути противотуманні фари. От, з правої сторони це в нас двірники. У двірників є теж своя швидкість, тобто в мене теж тут датчик світла і дождя стоїть, тож воно все в автоматі. Якщо перша швидкість це повільно, друга швидкість це чуть швидше, третя швидкість це ще швидше. Якщо на себе потягнути, то буде працювати з омивачом фар. Ось так.